Добрий день, малята! Сьогодні на музичному занятті послухаємо музику «Зима» Антоніо Вівальді, пригадаємо, які бувають струнно-смичкові інструменти, а також виконаємо ритмічну вправу «Сніг-сніжок». Дітки, послухайте, будь ласка, музику Антоніо Вівальді «Зима». А потім визначте, вона весела чи сумна, вона швидка чи повільна. Що в ній змінюється?
Дітки, чи сподобалась вам ця музика? Перед вами картинки асоціації. Виберіть, будь ласка, ту картинку або декілька картинок, які більше всього підходять для цієї музики. Зупиніть відео і подумайте. Спробуйте пояснити, чому саме цю картинку або ці картинки ви вибрали. Цю музику виконують інструменти струнно-смичкової групи. Ось вони. Це скрипка. А це альт. Віолончель. Контрабас. Дітки, пропоную вашій увазі ритмічну вправу. Сніг, сніжок. Треба промовляти в ритмі слова сніг або сніжок. Коли з'являється велика сніжинка, ми кажемо сніг. А коли ми побачимо маленькі сніжинки, кажемо сніжок. А тепер починаємо вправу.
Сніг, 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 сніг. Сніг, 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 сніг. Сніжок, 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 сніжок. Сніжок, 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 сніжок. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, сніг, сніжок, сніг, сніжок, сніжок, сніг, сніжок, сніг, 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 сніг.
А тепер, дітки, повторіть, будь ласка, цю вправу самостійно або разом з дорослими.